Окей, тепер про головне, чому я трішки змінила напрям і чому це стало точкою росту для мене і для всього мого блогу в цілому. Я думаю, що ці зміни ви вже давно помітили по контенту, тому що в мене, в принципі, все змінилося, і контент дуже сильно змінився, і стратегія просування змінилася, все. Раніше я навчала монтажу і продавала монтаж, і це було класно, круто. Але коли я почала аналізувати ринок і реально заглиблюватися, дивитися на аудиторію, на креаторів в інсті, я зрозуміла, що люди не вміють швидко генерувати контент, що люди не відрізняють продаючий контент від непродаючого контенту. Люди не розуміють, який формат зайде саме в їх ніші і взагалі які формати є. Люди просто не бачать, що корисний контент може нашкодити аккаунту і чому користь сама по собі вона не продає і нічого не дає клієнту. І от знаєте, я побачила такий паттерн, що люди купували мій продукт, вчилися монтувати, вчились красиво знімати, а потім вони повертались в свій блог і знову пусто, нічого не робили. А тому що проблема не в тому, як монтувати і як знімати, а проблема лежить в тому, що саме що створювати, да, щоб набирати аудиторію, щоб продавати і передавати свій стиль. І от тоді я пішла до наставника, і ми з ним трішки докрутили продукт так, щоб він закривав реальний запит ринку, швидка генерація унікального продаючого контенту через AI плюс систему. Тому мій фокус змінився, мій блог пройшов еволюцію, і тепер я нарешті даю людям те, що реально працює.